Дональд Трамп позиціонує себе як майстер по укладанню угод, зокрема мирної угоди. Мирна угода буде звучати англійською як Peace Deal. Отже, Трамп and Peace Deal. Шалений Доні прийшов у владу, хоч мав на зоні б хлібать баланду. Це друга ходка у президенти рудого чорта, що є агентом ФСБшників Кремля. Трам-пам-пам плюс ла-ла-ла, тому й пнеться з усіх сил, щоб Кремлю зробить peace deal. Закоханий в себе, з нарцисів нарцис, повчає, мов ребе, хоч сам аферист. Його обіцянки суцільна брехня, на думці лиш бабки та дружба з ла-ла. Тому й пнеться з усіх сил, щоб зробить Кремлю peace deal. В команді у Доні суцільні сюрпризи, там їх лепрекони та всі сраколизи забудуть про НАТО і дружню Європу, а ще про Канаду, мексиканську затоку. Тому й пнуться з усіх сил, аби Трамп зробив peace deal. Та як не старався рудий шалапут, здорожчали яйця, а Теслі капут. У Трампа ж є досвід, як стати банкрутом, робив все наосліп, а там будь-що буде. Тому й пнеться з усіх сил, аби всім зробить peace deal. Увійде в історію майстер peace deal у із сракою голою, шилом та милом. А ми переможем хуйло Кім Чен Іна, і знатиме кожен, що це Україна. Скільки б Трамп там не трендів, але він просрав peace deal. Отакий peace deal нам усім від Трампа.